Вітання всім! Сьогодні в нас тема твічинг. Приїхали ми знов на якесь болото посеред поля. Ну, сподівання, звісно, натвічити якусь гарну або негарну щуку. Сьогодні в мене буде мій давній комплект, який я колись собі купив на день народження, але все ніяк не можу на нього половити, тому що дуже багато в мене всіляких снастів, да? Чи як? Снасті, да?
Всіляких вудок.
Тому що дуже багато всіляких вудок, катушок приходять на тестування для того, щоб я міг до вас доносити своє враження. От мої улюблені вудки, катушки, яких я дуже люблю, не завжди зі мною. Сьогодні, до речі, теж зі мною моя улюблена катушка, яку я посеред ночі розбуди мене, запитай, порадь катушку, але це не вона. Зараз візьмемо ту, яку посеред ночі мене розбуди, я вам її пораджу. Це улюблена моя прелість Shimano Metanium MGL. Тому будемо сьогодні, друзі, кайфувати, ловити щук і сподіваюсь, все у нас сьогодні вийде. З першого закиду в мене щупак на Махсквад. Ой, який Махсквад? На мій улюблений Вантен Макс в кольорі клоун. Одразу. Перший закид. Отакий вихід в нас на воду. Дивіться, невеличка щучка. Ну, але одразу Сергію кажу, Серий кажу, не кидай туди, там яма. Ні, Серега, бля, знаєш, оце такі є люди, які ні, зроблю по-своєму. І я спіймав його рибу. <laughs> Так, дивіться, яка рибка у нас. Ай-яй-яй. Маленька, маленька. Так, головне, щоб ти мені оце от зараз не почала стрибати. От обожнюю таких от риб чорного кольору. Дивіться, яка красунька. М? Початок в нас непоганий. Воблер ви всі бачите. Вже стільки передубасив я риби на цей воблер, що просто капець. Так, ну що, ось така щучка, маленька, худенька, але ми її одразу затвічили. Давай, подруга. Бульк, все, пока. Іди за бабой, за мамою, а краще за бабушкою, бабусею, бабусьою та дідусьою. Отакий лайкос за перший закид. Сподіваюсь, що тут не спрацює. А, ні, це другий закид. Перший закид я зробив сюди, другий закид туди і спіймав щуку. Все, тоді все супер. Початок ми, бачимо перед нами поле таке не глибоке, з крапивкою, яка торчить з води. І от якраз ми обловлюємо саме вздовж цієї трави. Позаду нас там є, судячи по всьому, ямка, тому що там жодного натяку на траву. Ну, але зараз ми поставимо ехолотик і по глибинах ми зорієнтуємось дуже швидко. Такий тихий ранок, натяку на вітер нуль, не дуже жарко. От, і що цікаво, немає в нас ніякого руху на воді взагалі. Тобто жодного сплеску, жодного прояву присутності хоч якоїсь риби. Ну, але це не каже про те, що ми нічого не зможемо спіймати. Як бачите, одразу якийсь результат у нас вийшов. Так, тактично ми будемо діяти наступним чином. Спочатку проловлюємо мілячки, потім підемо так от на автопілоті вздовж стінки очерету, для того, щоб ми шукали активну рибу. І будемо дивитись по глибинам, де вона буде стояти, чи в траві, чи десь ближче до ям. А там вже будемо думати після того, як ми щось десь спіймаємо, де все ж таки на яких горизонтах її шукати. Ну, я думаю, що зараз трошки, до речі, вода впала. Я думаю, що перш за все треба її шукати все ж таки вздовж очерету, глибинах приблизно там 2, 2,5, 1,5 метра. От. Але обов'язково ми пошукаємо її на ямі. Так, дивіться, зробили ми десяток закидів, все, в круг прокидали. Та, що хотіла клюнути, клюнула. А давайте зміщуватись трошки вперед і шукаємо саме активну рибку. Так, зараз мені треба змінити воблер. Чому? Тому що ми заходимо на більш мілку діляночку. От, і тут треба такий воблер з невеличким заглибленням для того, щоб ми не збирали траву. Вантен Макс він іде десь на півтора глибині. Так, а нам треба щось таке, щоб не дуже занурювалося. Вимушений вас познайомити з Валерою. Ось Валера, Діпер Чір Плюс, дав йому таке ім'я. От, буде зараз Валерчик нам шукати рибу. Смартфон смонтую ось на це кріплення. Дуже зручно, я вже показував його. Виставив я його таким чином, щоб навіть стоячи, я бачив, що коїться під човном. Дуже надійно, що класно, що ось цим одним Гвинтом ви зажимаєте всі осі, які тут є. Тобто оцю ось, оцю ось і оцю. Ось, все одним гвинтом. Так, що, зараз шукаємо бровку, шукаємо, може, якусь там білу рибку і будемо обкидувати ті цікаві місця. Да, ось дивіться, зараз ми зайшли в таке от місце. Бачите, вон якийсь рух є когось. Трава під нами, і що цікаво, що от якраз саме ось 3-4 метра. Водичка, до речі, 27 градусів, не 30, це вже краще, ніж було, але в ідеалі, коли, ну от бачите, теж якась рибка присутня біля дна стоїть. Коротше, термоклін починається після 4 метрів, 3,5. Це дуже важлива інформація. Зараз от у нас, бачите, да, от 3, десь 3,20. Є травичка, є якась, от бачите, такі більш плотні, такі от, бачите, такі більш плотні у нас об'єкти присутні. Ну, це, скоріш за все, якась риба. Ну, давайте тут станемо зараз спробуємо. Спробуємо саме тут. Так, а змінимо, знаєте на що? Давайте поставимо ось такий джокер. Дивіться, який колір класний. Копія ORBIT 110 від Флагман. Ну, я думаю, що ми його трошки вище зможемо провести, ніж One Max. І давайте поставимо саме його. У тебя що стоїть?
Стоит Шайнер копия, только не флагман.
Ох, є! Є, друзі. Нарешті. Ой, непогана щука, дивіться. І, до речі, ж от спіймав я його на оцей флагмановський джокер. Той, що я вам показував. Дивіться, яка гарна щучка. Ага. Слухай, вже дві рибки в мене. Спрацював, бачите? О, дивіться, яка щучка. Так, ну слухайте, це вже непогано. Друга риба. Твічинг, як бачите, в літню спеку працює.
О, бачите, теж така худенька. Що, до речі, да, що цікаво, що вона вся якась худа. Може, через те, що було спекотно дуже, то вона і не харчувалася. Ось воблер, друзі, Джокер на четвертому закиді. Флагман, шикарно ловить, як ви бачите. Ну, побачимо, що зараз буде, чи будуть ще риби. Ну, я думаю, що це не випадковість. І, до речі, що саме цікаве, що саме оригінали Орбіти 110 в мене чомусь не працюють. А от копія, будь ласка, клюнула така щучка. Все, подружка, давай, пливи. Опа. Так, ну ось цей воблер, флагмановський Joker 110 SP, майже 17 грамів вага, і <laughs> орбіти в мене чомусь не ловлять, а от копія від флагман вже не перший раз приносить мені результат. Ну, дуже мені сподобався цей колір, я коли його побачив, одразу собі його взяв. Так, зараз, хлопці, проведу такий невеличкий лікбез для початківців з приводу техніки самої твічингу. А твічинг – це серія ривків, які ви робите вудлищем і приводите воблер, ну, як правило, воблер класа Minnow в закладену в нього інженерами гру. Тобто кожен воблер Minnow, він в цілому має свою гру, але є такі воблери, які розкриваються тільки саме на твічингу. І якщо ви робите рівномірну проводку, ну, він там має таку якусь там високочастотну гру, практично такі середньої інтенсивності коливання. Так, він так може ловити, але коли ви починаєте його твічити, тобто робити ривочки вудлищами, воблер починає робити ось такі галси, перевертається, розвертається на 360 градусів, викидує своє брюшко догори і на паузах робить ось такі остаточні коливання. Це в ідеалі, коли у вас гарний працюючий воблер. Так як запустити воблер і як саме правильно твічити? Ну, все дуже просто. Дивіться, закинули воблер, робите 45 чи 90 градусів кут, декілька обертів катушки заглибляєте воблер на вже його якусь там робочу глибину і починаєте серію ривочків. Тобто ви б'єте нібито кінчиком по шнуру. Робите ось такі ударчики і одразу обов'язково повертаєте після ударчику вудлища назад. Тобто ударили, віддали шнур, ударили, ударили, віддали шнур. Навіть коли ви робите серію ударчиків, все одно треба хоча б трошки, але віддавати шнур назад. І в цю мить у вас воблер, саме коли ви робите віддачу шнура, от зверніть увагу, У вас воблер починає літати з сторони в сторону і там розвертатися якось. Оце от правильна техніка. Думаю, що вам зрозуміло. Якої інтенсивності робити ці ударчики? І, по-перше, є сила удара і довжина удара. Це вже залежить від воблера. То вже підбирати треба, вон бачиш, то вже підбирати треба безпосередньо на воді. І з досвідом ви почнете розуміти, що для воблера необхідно. Тобто можуть бути ось такі коротесенькі ударчики, і обов'язково робіть паузи. Можуть бути такі, знаєте, ось такі м'якенькі, типу підтяжки. Є воблери, які на цих підтяжках краще працюють, ніж на ударах. І є ось такі дуже різкі, наприклад, от рудра полюбляє, коли от по нею так коротенькі отакі удари робите, прям дубасите по воблеру, але дуже коротко і обов'язково треба робити паузи. Ну, от приблизно ось так це працює. Чим більше ви будете робити не однакові, а різні по довжині ударчики, якісь там паузи, тобто таку хаотичну проводку, тим краще на це реагує щука. Є ще така техніка твічингу під музику. Я колись, коли вчився цієї техніки, ну, я маю на увазі твічити, тобто я собі мурликав, наприклад, якийсь там похоронний марш. Серйозно, Сірий. От так. І це виглядає так, типу тан, тан, тадан, тан, тадан, тадам, тадам, пауза. Тан, та-тан, та-там, пауза. Тан, та-тан, та-тан. Тобто відбиваєте ритм, чередуючи з паузами. І ви мене, <laughs> що я згадав саме похоронку, от найкраще чомусь щуки реагували саме на похоронку повільно. Отут цікаве місце, ми зараз по відмальованому вже діперу мапі глибин чітко стали на бровці, тобто тут під нами <clears throat> 2,5 метри, які виходять туди на 1,5 і на метр. І от десь там на межі 1,5-метрової глибини починається трава. І от ми саме прокидуємо стіну трави і стягуємо воблери на, так би мовити, глибину. Таке працююче гарне місце, класичне місце, коли є і засідка для щук, і, ну, в вигляді трави, так і є бровка. Воблер я поки що не міняю. Ловлю на 110-й джокер. У мене є в човні сьогодні інші руки, які перебирають воблери. Це дуже, до речі, класно, да, Сірий? Коли хтось є, який тобі допомагає перебирати воблери. <laughs> І ти розумієш від того, що <laughs> зараз щось перебирається, результату, так би мовити, не буде. Хоча, да, оце тільки хотів сказати.
Тому що в нього руки з сраки ростуть.
Хоча ж руки вони різні бувають, тому Да. Тому є варіанти, але все ж таки, коли з тобою на риболовлі є людина, яка в змаганнях приймає участь, на лакі-джонах перші місця замість мене займає, то чого б йому не довірити <laughs> цю місію поприбирати воблери. До речі, ось в мене навіть коливалки є, я Сергію покажу. Коливалки, такі прикольні коливалочки. Що? Є коливалки, да, в мене є коливалки. І є телспінери. Минулого разу саме телспінер приніс, прямо от коли взагалі нічого не клювало, рибку. Хоча, бачите, зараз дві щуки у нас вже є. Одна на Мегабас 110 Max і інша щучка спокусилась на Джокера, там буквально з другого чи третього закиду. 110-й Джокер в такому рубіновому, золотаво-рубіновому кольорі, голографічним покриттям. Побачимо, що тут під нами. Так, що тут під нами? Під нами завантажимо фішдіпер, підключаємо. Так, оце наче мій діпер підключити. Ну, бачите, як зручно. Тобто смартфон в мене під ногами, дивиться на мене, і я от стоячи ось так, мені дуже-дуже зручно все бачити. Так, човен. Дивимось. Дивимось, що у нас тут. Бачите, майже сухо. До речі, під нами якась зграя. Чи то такий термоклін. Ну, дивись. Термоклін з 4 до 3 метрів.
Ну, слухай, ну да, більше схоже на.
Ну, давай зараз в рух станемо. По-перше, це глибоко достатньо. Так, дивимось, бачите, да, це термоклін, Сергій. І дуже такий яскраво-яскраво виражений. Ну, як правило, бачите, отам в мене. Як правило, щука не буде триматися саме в термокліні, вона буде стояти над ним. От, тому будемо дивитись, де у нас вихід з брови йде і закінчиться цей термоклін. От там уже треба ставати. Ну, ось тут приблизно 3 метри. Межа прохолодної води і теплої води. Да, то термоклін такий. Так, пробуємо, друзі, зараз Thunder Max 115 SP. Заглиблення в нього близько метра в середньому. Натуральний колір.
Тільки що проловлювали міляки такими воблерами, типу там бенд міноу, мегалонами. От, на мілячку нічого, жодного виходу. Хоча, поки ми стояли, бачили там на тій ділянці, там щось, хтось когось ганяв. Ну, нічого не спіймали. Ну, давайте будемо стінку проловлювати. У нас перед нами достатньо непогана ділянка. Тут і очерет, і глибина, бачите, десь в 15 метрах вже 3 метри. От, тому вирогідність того, що тут буде триматися щука, вона є. От тобі, Сережа, ответ. Знаєш, який ответ? Відповідь, знаєш яка? 90-й орбіт. Я ж тобі сказав, що може у нас крупні приманки. Я розумію, що я спіймав ось таку здроч, але я ж її спіймав.
Це да. Це 1000 балів, як не крути.
Да. 1000 балів, якщо в залік ідуть ось такі сельді, як ось ця щука. Ну що, давай, малишка. Ляп. О, Сергій, дивіться, якого окуня. Йо-моє, а подивіться, на яку кракозяблу. Ханна, Сережа, Сережа, я тобі казав, слухайся маму, що тут є гокуні.
Окуні є, да?
Так ти диви, який гокунь.
Да.
Ні, ну окунь гарний такий, дивись. Дивись, який гарний окунь.
Гарнюня.
Ну, та ще гарніша ота от штука. Ну, це просто опасність. Просто опасність.
Scary tail.
Капець.
Scary tail.
Ну, все, давай його, тупи. Ляп. Зараз, бачите, трошки нас зігнав дощик, пересиділи ми його і <laughs> не знаю, чи накриє ще, чи ні. Попереду там такі немаленькі хмари, але сподіваємось на те, що нам все ж таки вдасться щось половити. Так, шукаємо далі перспективні ділянки. От як я казав, зверніть увагу, як відмальовується термоклін. Тобто червона полоса – це в нас дно, червона полоса дно, а ось це, ну, якби я не знав, що це термоклін, я б <laughs> навіть би міг би припустити, що це прям якась зграя чогось <laughs> плотно стоїть біля дна. Але тут чітко, бачите, чітко зрозуміло, що це термоклін. Прямо ось такий стовбур стоїть над дном. Приблизно, бачите, термоклін починається з 3 метрів, тому На глибинах більше ніж 3 метри, ну, я не бачу сенсу намагатись щось спіймати. І от бачите, в підтвердження моїх слів, ось тут ми бачимо чітко над термокліном ось якась рибка стоїть. Але це така якась поодинока. Ну, всі ви зрозуміли, що позаду нас така собі картина. Вже лупаше дощ, і ми вирішили з Сергієм тікати. Тікати, тому що, ну, по-перше, там і блискавки блимають, та й взагалі не хочеться під дощем стояти, тим більше з кльовом сьогодні таке собі. По факту, <laughs> вся риба була тільки зранку. Я спіймав 3 щуки, Сергій спіймав одного окуня, і того всього в нас 4 риби на двох. Добре це чи погано, я не знаю. Напишіть це в коментарях, що у вас з рибалками, чи ви вважаєте такий результат вдалий, чи такий собі. Вам, друзі, подякував за перегляд, вподобайки, дзвоник, щоб не пропускати класні відоси нашого українського Ютубу. Ну і з вами побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення!